Так, привіт всім! Зараз ми знаходимося в школі, на вищій школі Осло, там, де я навчаюся, я вивчаю аудит. За мною можете подивитися навчальний центр для всіх студентів. Там студенти сидять за комп'ютерами, також там знаходяться деякі книжки, там є сканер, принтер і все те, що потрібно студентам для навчання. Також з іншої сторони, з цієї сторони, через вікно ви бачите, там знаходиться центр, в якому ви можете а, <clears throat> а, взяти якесь обладнання, яке вам потрібно для якихось домашніх прожектів. Наприклад, відеокамеру, комп'ютер, звичайну фотокамеру. Все це ви можете брати, якщо ви студент. Ніяких грошей за це ви не платите, це все безкоштовно, ви лише надаєте свою картку. І реєструєте ви все це через комп'ютер. Пізніше я вам покажу, як це робиться. З цієї сторони подивіться, тут такі екрани. Коли ви тут сидите, у вас може бути дискусія в групі, і ви можете використовувати це в своїй груповій роботі. Також з цієї сторони, з цієї сторони. Тут у нас така невеличка, невели, ну, така столова, там, же, там де можна е, поїсти. І а, ми піднімемося, піднімемося зараз. А тут вода. <clears throat> А тут у нас такі краники для води. Тут можна пити воду. Нажимаєш, і всі ходять з такими кружками. Отакі кружки, як тут от показані. От таку кружку, от кружку покупаєш, вона стоїть десь тридцять чи сорок гривень. І з такою кружкою ходиш кожного дня. І тоді з цією кружкою ти можеш отримати дешеве коф, каву або, або чай. І сюди набираєш воду. А зараз ми піднімаємося до бібліотеки. Нажми. От ви бачите, ми заходимо, піднімаємося в бібліотеку на, на другий поверх, і там ви, ви бачите, тут стоять такі, як загородження. Це тому, що в кожній книжці інстал-, інстальовані такі штрих-коди, як в речах у магазині. Зміни вінкель, щоб було більше світла. Да. І коли ви приходите, виходите з книжкою, то ем, якщо ви взяли книжку, яку вони зареєстрували, то вони трошки пищать.
Тут знаходяться різні книжки. Книжки ви знаходите в комп'ютерному каталозі, виписуєте його номер і по номеру знаходите якусь книжку. Наприклад, зараз я знайшла цю книжку, і для того, щоб її зареєструвати, то ми йдемо далі. Я використала свою картку, і тепер ви бачите, тут висвітлилося моє конто. Тепер я беру цю книжку і проводжу. Якась помилка, я піду візьму іншу книжку. Тепер все, книжку я забрала. Тепер я можу спокійно проходити тут. Після, після того, як я використала цю книжку, то мені не треба йти в бібліотеку і повертати її персонально. Я просто підходжу сюди, тут ви бачите такі, як урни для книжок, я просто сюди її закидаю. Все. З вами знаходимося в іншому корпусі, можете подивитися, як тут у нас гарно. В цьому корпусі знаходять, сидять інженери та економісти. Ось сюди можеш підійти. Тут у нас така ялинка. Це нове, е, нове, нова побудова. Подивись, яка вона висока, величезна, красива. Це наші такі тут аудиторії. Там люди, які сидять. Можеш аудиторію показати? Для того, щоб попасти в аудиторію, якщо ви запізнюєтеся, то треба нажимати на оці кнопочки, то двері відчиняються і зачиняються.
А зараз я хочу, на кожному, на кожному поверсі у нас є комп'ютери, і все викладання, воно ведеться, звичайно, з комп'ютера. Зараз я заходжу в комп'ютер під моїм ім'ям. Кожен студент має, має своє, так би мовити, ім'я або номер. І під цим ім'ям і номером реєструється абсолютно вся інформація про цього студента. Чи він заплатив за навчання, чи він а, хоче замовити якісь, якісь книжки з бібліотеки, чи він отримав ці книжки, чи він здав ці книжки, ці, чи його замовлення в бібліотеку отримано і вже ці книжки получені. Все це знаходиться тут. А також оцінки, які студенти отримують, також знаходяться в інтернеті під цим паролем, під цим номером. Це займає трошки час, поки загрузиться все це. В цьому корпусі і в нашій, в нашій школі, в моїй школі, тут не дуже добра система комп'ютерна. В інших школах більше принтерів і більш організовано все зроблено. А тут лише декілька принтерів, наприклад, в цьому корпусі лише два принтери. Один кольоровий і один звичайний. І це не вистачає на всіх студентів. Ну от зараз я зайшла вже на свою сторінку. Йдемо в інтернет. Це сторі-, головна сторінка моєї школи. Для того, щоб зайти сюди, я вводжу ще раз всі свої координати. І тут у нас знаходяться всі предмети. Наприклад, ті предмети, які я маю в цьому семестрі, вони знаходяться отут. От. Ну, от я вибираю, наприклад, один з предметів. А тут у нас ця зала, тут де сидять всі студенти. Вони беруть їжу, там покупають. Там, в кантині. І е, приходять сюди, сидять тут і їдять.
Називається, там от ми бачимо ім'я Улаф Кранс-Хюс. А в цьому корпусі, цей корпус новий, в цьому корпусі ми бачимо, що ялинка тут знаходиться, ще не обрали. І також декілька лифтів, тому що будівля дуже висока, вісім поверхів тут. Тут студенти вішають свої оголошення, якщо вони хочуть продати свої книжки старі. Але, звичайно, всі книжки змінюються кожного року. І кожного року приходиться покупати нові. Ну, от ми з вами зайшли в лифт. Зараз піднімемося на третій поверх. Тут, де знаходиться бібліотека. Тут бібліотека у нас. А, а там, там у нас знаходиться такий куточок, де в вільну хвилину можна відпочити, пограти в ігри, посидіти. А з цієї сторони ви бачите таку високу стіну, де можна теж відпочивати у вільну годину і займатися скалолазанням. Тут є спеціальні тренери, які вас під... На кожному поверсі знаходяться такі шкафи для студентів. Тут можна вкладати свої речі для того, щоб просто їх не носити з собою. Такий ем, шкаф десь стоїть.